Відносна молекулярна маса. Але перед тим, як вивчити нове хімічне поняття відносної молекулярної маси, давайте пригадаємо фізику. Маса будь-якого фізичного тіла має одиниці вимірювання грами, міліграми і кілограми. І для того, щоб виміряти масу будь-якого фізичного тіла, варто скористатися терезами. На одну шальку терезів поставити фізичне тіло, масу якого потрібно знайти, а на іншу шальку терезів варто поставити еталон одиниці вимірювання 1 кілограм. І їх потрібно поставити таку кількість, яка буде співпадати із вагою або масою того предмету, який ми будемо зважувати. Отже, ми можемо записати, що маса нашого маленького кота дорівнює 1 кілограм. Що стосується нашої теми – відносна молекулярна маса. З упевненістю ми можемо сказати, що це буде маса молекули. Отже, нашою задачею є з'ясувати одиниці вимірювання молекул і з'ясувати, як записується відносна молекулярна маса і як її можна розрахувати. Давайте спробуємо знайти відносну молекулярну масу на прикладі молекули води. Але покласти молекулу на терези і зважити її нам просто-напросто не вдасться, тому що молекули володіють дуже маленькими розмірами, а відповідно і маленькими масами. Для того, щоб знати відносну молекулярну масу, давайте пригадаємо з вами якісний і кількісний склад молекули. Якісним складом є те, що молекула води складається з атомів гідрогену і оксигену. Кількісний склад вказує на те, що до її складу входить два атоми гідрогену і один атом оксигену. І ми вже з вами вивчили, що атоми володіють відносною атомною масою, яку ми можемо знайти в періодичній табличці хімічних елементів. І одиницею вимірювання таких величин є одна атомна одиниця маси, яка складає 1/12 маси атому карбону. Отже, молекулярну масу ми також будемо вимірювати в атомних одиницях маси. Отже, відносна молекулярна маса – це відношення маси молекули до 1/12 маси атома карбону. Відносна молекулярна маса записується у вигляді, вона має позначення МР. В дужках записується формула речовини, відносну молекулярну масу якої потрібно знайти. Отже, ми маємо атомні маси скласти між собою і знайти значення відносної молекулярної маси, а саме маси молекули. Так як вода складається з двох атомів гідрогену, відповідно 2 помножити на атомну масу гідрогену і плюс атомна маса оксигену. Тобто ми складаємо атомні маси всіх атомів, що входять до складу молекули. Іншими словами, відносна молекулярна маса – це маса молекули, виражена в атомних одиницях маси.
І для того, щоб потренуватись, давайте знайдемо відносні молекулярні маси наступних речовин. Перша формула H2SO4 – сульфатна кислота, яка складається з двох атомів гідрогену, одного атому сульфуру та чотирьох атомів оксигену. Саме з такої кількості відносних атомних мас буде складатись відносна молекулярна маса, яка, іще раз хочу звернути вашу увагу, позначається двома літерами МР, що позначає М молекулярна, R відносна. Отже, нам знову знадобиться наша помічниця періодична система хімічних елементів. Знаходимо атоми, які входять до складу цієї молекули. Атом гідрогену, він має приблизне значення відносної атомної маси одиничку. Наступний сульфур. Знаходимо його в періодичній табличці, його відносна атомна маса становить 32. І, відповідно, атом оксигену. Атомна маса цього елементу, приблизне його значення, буде дорівнювати 16. З урахуванням кількості цих атомів знаходимо, що відносна молекулярна маса буде дорівнювати 2 атоми гідрогену помножити на його атомну масу 1, плюс 32 атомна маса сульфуру, плюс 4 атоми оксигену помножити на його відносну атомну масу 16. Знаходимо значення цього математичного виразу, і у нас виходить, що відносна молекулярна маса сульфатної кислоти H2SO4 дорівнює 98 атомних одиниць маси. Наступне завдання – розрахуйте відносну молекулярну масу кальцій гідроксиду, формула якого буде кальцій OH двічі. Ця формула відрізняється від попередньої тим, що у нас є атоми, які стоять в дужках, а за ними стоять індекс 2, який буде вказувати на число атомів і оксигену, і гідрогену відповідно. Отже, до складу кальцій гідроксиду буде входити один атом кальцію, 2 атоми оксигену і 2 атоми гідрогену. Знову скористаємося періодичною табличкою і знайдемо, де вони знаходяться в ній. Отже, кальцій знаходиться в періодичній табличці під номером 20, а відносна атомна маса цього елементу дорівнює 40. Атом гідрогену, ми вже його з вами знаходили і з'ясували, що його відносна атомна маса дорівнює одинички, а відносна атомна маса оксигену приблизно дорівнює 16. Отже, розрахуємо відносну молекулярну масу кальцій гідроксиду. Кальцій у нас один атом, його атомна маса 40, атомів гідрогену 2, помножимо на 1 його атомна маса, атомів оксигену 2, його атомна маса 16. Отже, в сумі відносна молекулярна маса кальцій гідроксиду дорівнює 74 атомних одиниці маси.
А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Розрахуйте відносні молекулярні маси наступних речовин: алюміній OH тричі, барій хлор 2 та кальцій СО3.